Заняття з грамоти. Великоднє диво. Вітаю вас, друзі! Незабаром велике свято, Великдень. І до мене завітав у гості великодній кролик, який хоче розповісти вам про це свято і пограти з вами у цікаві завдання.
Вітаю вас, друзі! Я великодній кролик Славко і запрошую вас у цікаву мандрівку. Ходімо! Ой, що це? Схоже на яйце, але ні, таке гарне, яскраве. Та це ж символ великоднього свята писанка. Порахуйте, скільки складів у цьому слові. Я теж до вас ішов не з пустими руками, а з цілою корзиною писанок. Ой, а хто це в моїй корзині похазяйнував? Де мої святкові яєчка? Та це ж такий же самий, як я, великодній кролик. Він поховав усі мої великодні яєчка. Ходімо шукати. Ой, якесь яйце. Я знаю. Мабуть, це перше завдання у пошуку моїх великодніх яєчок. Друзі, підкажіть, які великодні яєчка ви знаєте? Крашанка, писанка, дряпанка, крапанка. З одним завданням ми впорались. Ходімо далі. Яка гарна корзина. Мабуть, нам потрібно її наповнити до Великодня. Що ж ми покладемо у великодній кошик? Паска, сирна баба, крашанки, рушник, свічка. Ось ми і зібрали великодній кошик. Малята, скажіть, будь ласка, які слова ми називали? Односкладові чи багатоскладові? Час нам іти далі. Погляньте, а хто це там грається? Та це ж діти. Найбільшу радість Великдень приносить дітлахам. Спробуймо змінити слово діти на нові слова.
з трьох частин. Дітлахи. Дітвора. Діточки. Спробуйте і ви. Змініть слово кішка на нове слово з трьох складів. Погляньте, всі яєчка ми відшукали. Незмінна традиція на Великдень – це бити крашанки. А які традиції знаєте ви? Напишіть мені, я буду дуже чекати. А мені час іти готуватися до Великодня. Веселих вам свят, друзі!